Україна лишається Україною, Словаччина лишається Словаччиною, звісно. Оскільки приходить людина, яка проросійська, звісно, між нами буде деяка віддаленість. Бачите, оце карта «Я пішов». Віддаленість, ну, як сказати, воювати із Словаччиною ми не будемо, звісно, але будемо трішки держатися на відстані. Україна з того нічого не втратить. Розумієте? Все, що належить Україні, все, що Україні обіцялося, все вона отримає. Звісно, це неприємний момент, що ну, ще одна країна на боці Росії, звісно, нам це неприємно. Але так, щоб це сильно вдарило по нам, ні. Просто між нами, знаєте, між двома країнами більше стане прірва. І оце і все. Чи буде ж Словаччина шукати шляхи для допомоги Росії? Ну, я не можу сказати, що вона може чимось допомогти. Чимось допомогти. Так, вони будуть підтримувати стосунки, стосунки, а це ось карта ілюзій. Ну так, щоб, і це все буде, знаєте, це в плані розмов, там підтримуємо, підтримуємо, отак. Але дії, дії немає. Чим вона може, Словаччина, допомогти? Нема тут такого, це які раніше там були в них домовленості, я не знаю про що це, тут навряд чи це йде про зброю, там про щось таке. Якісь їхні там такі, от, може це бізнес якийсь, якісь просто, ну, вон, до друга, до друга вони полюбляють. Оце і все. Тут не про військову допомогу, але стосунки між ними непогані. Тобто все, що буде казати Росія, Словаччина буде так піддакувати і казати, що ну, все правильно, все добре. Отак буде. Ну, так собі. Десь, звісно, вона буде, оце карта війни, вона буде щось там таке, а це знову ж таки, це такі дії по пажу, вони мінімальні. Мінімальні, вона не буде так гучно заявляти, вона не буде робити якісь такі заяви гучні проти України. Вона буде собі, просто те, що каже Росія, вона буде просто піддакувати. І все по цим картам. Але щоб щось таке от пафосне, щоб якось від думки або від поведінки цієї країни щось залежало, то я думаю, ні. Вона все ж таки буде зберігатися, щоб їй менше всього досталося, щоб в ній лишилося в цій країні те, що є. Тобто, щоб хоча б мене не коснулася якась неприємність, щоб не було там санкцій, от того всього. Тому вона так буде себе поводити не те, щоб нейтрально, вона, звісно, буде більш до Росії, але щоб так щось таке кардинальне від тої Словаччини, то ні. Так, чи будуть іще такі країни, де будуть проросійські кандидати? Ну, можливо, можливо, десь, можливо, можливо, це одна-дві, можливо, можливо. Так скажу, що тут є якась заборона для проросійських кандидатів, але, можливо, десь в якійсь країні, країн же то багато, так, і настрої різні. Тому хтось може більш воєнно так таки настроєн, а хтось більше, ну, на мирну сторону. Тобто такий варіант він не виключається. Королева мечів – це та, яка готова от воювати, значить, на стороні Росії ця країна буде.
Я вам так скажу, звісно, в якомусь сенсі конкурентна боротьба щодо вступу Росії, України в НАТО, звісно, так, вона якось, якимсь чином посилиться, тобто гаряче буде. Але це на підсумок не буде мати впливу такого сильного. Тобто це сонце, а це швидкість. Те, що обіцяно сонце, це карта досягти успіху, причому швидко. А оце дві карти, які кажуть, ну хтось виставляє якісь аргументи, хтось там наполягає на, на чомусь. Тобто так, звісно, будуть ті країни, які проросійські, вони будуть так і триматися свого принципу. Оце карта такої боротьби. Але це не вплине на підсумкове рішення. Загальна думка про Україну, всіх тих країн, які нам допомагають. Загальна думка. Дивіться. Ресурси, ресурси, ресурси. Треба працювати, треба удосконалювати. Тому що, дивіться, насправді ми, ну це так буде зараз не дуже так коректно сказано мною, але розумієте, ми зараз як країна, в якій проходить якесь таке собі певне дослідження, розумієте, в, в плані бойових дій. Тому що таких, такої війни, оце війна дронів, оце цього, такого ж не було в світі, розумієте? Не було. І ми зараз є як полігон, як для випробування чогось. Тому, я вам так скажу, звісно, нам допомагають, подивіться, всі земні карти – це ресурси. Країни будуть нам допомагати однозначно і будуть допомагати добре. Але кожна з них бере якийсь приклад, якийсь урок, якесь навчання, тобто вони спостерігають, як, знаєте, і собі, ну, як занотовують, як то відбувається, що відбувається, яка кількість. І, ну, я не знаю, що вони там собі пишуть, але це дуже ретельна робота. Оце карта. Вони всі згодні про нашу територіальну недоторканність. Тобто ті території, як до дев'яносто першого року, які були українські, то вони, певно, такі і мають лишатися. Це карта землі, це територія, і це одночасно є ресурсність. Це коли люди співпрацюють, це і розвідка тут є, і тут є, коли люди сідають за стіл, не тільки про війну балакають, а про майбутнє, про допомогу. Тобто карти дуже добрі, в цілому до України ставлення по цим картам добре. Ну і всі, звісно, очікують якогось фінішу, вже, звісно, всім же ж треба якийсь результат отримати. Але в цілому ставлення до України доволі добре. Воно таке, знаєте, з перспективою на майбутнє. Є. Рицарь мечів. Оця карта називається провокатор. Але він, він дуже близький до високої посади, близький, який захищає власні інтереси, який дуже близько до високопосадовців і який, бачите, оце карта повішений, це затягування ситуації ні туди, ні сюди. Так дійсно є. І оця карта перша, вона прям така красномовна, вона каже, провокатор, звісно, звісно є. Як це не, не жахливо? Я навіть не можу сказати слово сумно, це просто жахливо.
Так, є підозри, карта Луни, але ще і карта смерті тут уже не просто підозри, тут таке, що ну, треба з цим покінчувати, треба домовлятися для того, щоб зробити якісь активні дії. І, і тут ще між ними це домовленості, домовленості оце йдуть. Але карта смерті якось це все підходить до фінішу. Ось уже фініш підходить. А неправдива інформація, оце з'ясування, слідкування по луні проходить. Тобто так, звісно, знають про цю людину, але тут слідуюче питання мало б таке бути, а що ж нічого не роблять? Ну як, роблять, але ж, ну ви знаєте, сильні світ усього вони по-своєму вирішують проблеми, і наші в тому числі, домовляються. Зараз ще раз запитаємо, прям таки і запитаємо. Чи буде, ну, припустимо, так поставимо питання, чи будуть запинен, зупинено дії тих людей чи конкретної людини, яка працює в Україні, але проти України? Ну, якось так. Чи будуть запи- зупинені дії цієї людини найближчим часом? От слухайте, казала і кажу, у нас війна, а, вона вже закінчилася. Як це не смішно звучить. Це тянуть термін. Ось до певного часу, до певного часу, п'ятдесят на п'ятдесят. Прийде час, коли все висвітлиться, коли стане щось зрозуміле, і тоді буде прийнято остаточне рішення щодо там ліквідації чи кудись дівати. Але на сьогоднішній день і ще оце так, п'ятдесят на п'ятдесят, що з цим робити? Ну, це політика. Це просто політика. Всі чогось чекають. Це карта Хатіко, кажу, чекають якогось, якоїсь події, яка визначить, що треба робити. Тобто по сонцю це треба висвітити. Висвітити, хто за що бореться, хто де буде лишатися, якісь клани, ну, от як, якось боротьба декілька груп. А для того, щоб щось привести в дії, треба все висвітлити і назвати своїми іменами. Ну, то це так, я просто читаю карти, розумієте? Якщо хто в темі, то повинні розуміти, як воно, що відбувається. Покарання понесуть. Ну, свого роду так, вони будуть, ну, це карта вісімка мечів, це вона каже про ем, стагнацію. Тобто, ну так, свого роду так, покарання, і це, до речі, не одна людина. Ну, може, покарання буде в тому, що десь виїдете і все. Ви ж знаєте, як це у нас робиться. Давайте так. Війна двадцять третій рік. Буду показувати. Оце на двадцять третій рік. Тобто війна, війна ще продовжується, але все-таки паж. Паж – це не, не король навіть і не рицар. Тобто вона продовжується, але йде якесь затихання. Сили іще є. Тобто якась сила проявляється, а це карта вибору, коли при, до кінця цього року, це ще як війна триває, але треба обирати уже конкретний якийсь шлях, щось буде відбуватися. Це двадцять третій рік. Дивимося, двадцять четвертий рік, що відбувається.
двадцять четвертий рік. Четвірка мечів. Це зупинка активної діяльності. Бачите, всі зупинилися. Чи то хворіємо ми, чи, чи то ми поранені, я маю на увазі весь світ, чи чого, але зупинилися. Оце карта миру, всі бачать, да? Оце карта миру, обнулення ситуації. А це карта, коли хтось звідкись пішов. Хтось звідкись пішов. Ну, ми будемо так думати, що це якби зупиняються всі активні дії, ну, ці постріли, так, обнулення ситуації, і з наших земель виходять. двадцять п'ятий рік. Що відбувається в двадцять п'ятому році? двадцять п'ятий рік. Оце карта Страшний суд. Тобто це закінчення і чогось доброго, чогось поганого, це повернення. Оце карта шістка кубків, це теж повернення до минулого, це ностальгія. Ну, а це карта дурня, це теж вона схожа чимось на мир, тому що вона як щось нове починається. Тобто двадцять п'ятий рік, тут ви подивіться, будь ласка, тут не, не треба бути тарологом, війни в двадцять п'ятому році не буде. Вона може бути десь, знаєте, на політичному рівні. Зараз ми прості люди, для нас війна – це обстріли, це коли вибухають вибухівки, коли гинуть люди, руйну, люди, руйнуються домівки, так? Це для нас війна. Можливо, вона ще буде тривати, щас зараз питаємо. На політичному рівні двадцять п'ятий рік як буде виглядати? Ну, я так думаю, що вони ще там будуть щось з'ясовувати, ділити, розподіляти ролі, щось іще там буде двадцять п'ятий рік на політичному, не про вибухи, на політичному рівні. Ну, ось так, як я вам <laughs> тільки сказала слово земля. Знову ж таки, карта провокатора. Будуть ті, котрим не, не буде спокійно, щось буде відбуватися. Оце карта чемодана без ручки. Від когось позбавляються, від когось не можуть позбавитися. Тобто іде дійсно така возня в політичному сенсі, ну, у політиків возня, воно ще не буде так зовсім прям затихло і всі забули. І ще возитися будуть. Але все ж таки все підходить до стабілізації. Уже більш-менш, тут уже з'ясовано все по паперам, по землям, уже якось так трохи воно осідає. Так що те, що бачу я, я вам не можу ск-, не можу я сказати, і це ж не тільки ми зараз це продивляємося, я майже щодня продивляюсь цю ситуацію. Так мені показують, що о-, от, е, сама оце страшне оце пекло, що зараз відбувається, воно має стихнути до кінця цього року. В двадцять четвертому році війна ще відбувається, такі, м, воєнні дії, це на тих територіях, котрі були захоплені раніше. Це Донецьк, Луганськ і Крим. Там ще буде возня, там ще будуть домовленості. І десь до середини двадцять четвертого року оця вся ситуація вже буде вирішена, вже будуть підписувати папери, документи, вже буде вивод військ. Ну, звісно, провокації ж будуть, ви ж розумієте, Ну, війна хоч і закінчується, але ж люди ж недобрі скрізь є. І будуть ще порушення наших кордонів, і ще всяко разно таке буде, м, така возня. Але вже це вже будуть підписані папери. І двадцять п'ятий рік ми вже будемо, теж, може, там будуть документи оці по репараціям, там іще якісь іще документи, там хто нам буде допомагати країну восстановлювати. Я не можу, я не бачу того, щоб е, війна продовжувалася іще далі. Е, Всесвітнє засудження – це карта Всесвіту, тобто міжнародне. Міжнародне засудження буде, і навіть когось позбавлять волі. Карта стагнації. Причому це відбудеться дуже швидко. Якісь, е, м, якісь дії, я маю на увазі це Гаагу, це буде швидко. Карта каже, ну, дуже швидко, і, е, звісно, будуть вирішені моменти, і люди будуть якісь прикриті. Е, Мається на увазі російські. Тобто, дійсно, комусь звинувачення такі будуть видвинуті, і хто когось знайдуть, когось, <laughs> я маю на увазі, чисто фізично притащити в Гаагу і засудити, таке буде. Так, тепер, чи знімуть з Росії санкції після війни? Чи будуть зняти з Росії санкції, які накладено за період війни? Чи будуть зняти санкції? Ой, ну, я вам так скажу. По законодавству ні. Ну, от на паперах. Ні. Це ще буде тривати. Тобто це закон, а це випов-, виповнити вирок, смертельний вирок. А оце, коли будуть знайдені якісь такі, ну, в обхід щось. Тобто для Росії це якісь будуть добрі новини, буде обраний якийсь шлях через якусь сильну державу, все ж таки вони будуть робити своє. Але офіційно санкції зняти не будуть. Ні.